Так, друзі, і забувся ж, забувся ще вам буквально декілька хвилин деяку інформацію розповісти, що я тут намалював вам. От, хотів би я вам декілька слів, тому що ви, мабуть, звернули увагу, а я про це не розповів вам, друзі. Значить, укладання, глибина укладання каналізації, так? Цього я вам не розповів. Тобто я намалював, але трошки забув за нього, так? Дивіться, в нас є приміщення. Приміщення є житлові, тобто житловий будинок, так? І є якісь виробничі або господарські. Ну, або вони називаються ще нежитлові приміщення. Це може бути там гараж, котельня, якийсь сарай, хлів, тобто, в принципі, все, що завгодно. І навантаження в цих приміщеннях може бути теж різне. І, звісно, це навантаження в цих приміщеннях може бути в рази більше, наприклад, чим у житлових приміщеннях. Тому тут теж деякі вимоги є бажані, так? Звісно, хто як хоче, так і монтує. Е, якби ніхто нікому не забороняє, так? Ну, якщо ви собі самі монтуєте, то хочете, хоч, е, хоч так робити, хоч по-іншому. Це все ваші, наприклад, забаганки, але якісь є все-таки невеличкі, але вимоги є, так? Ось подивіться уважно, якщо це в нас е, фактично ґрунт чи підлога, наприклад, чи це бетонована, е, чи це якась стяжка, чи ще щось інше, так? Це вже, в принципі, це покриття, по якому е, ходять, їздять, там, ск-, ск-, якесь, можливо, щось складається в цьому приміщенні. О, тобто тут є якесь більше навантаження, ніж в житловому приміщенні. Відповідно, е, в найвищій точці, так, де ви укладаєте, починаєте укладати каналізацію і далі ухил у вас йде на пониження, тобто у вас вже зрозуміло, що вона все нижче і нижче труба, так, на кожен метр там по декілька сантиметрів. От у вас від цієї самої верхньої точки має бути нуль чотири нуль сім метра. От. Ви розумієте, так? Тобто від того, як ви будете експлуатувати це нежитлове приміщення. Що воно не буде мати великих навантажень, ви можете починати закладку від самої високої точки, десь приблизно сорок сантиметрів або нуль чотири метри. Якщо у вас буде там заїжджати машина, там, і у вас в цьому місці буде, буде проходити каналізація, чи ви будете складати з якось, чи можливо кару якось заїжджати, чи ще щось там. Ну, тобто, зрозуміло, нуль сім метра, так? Можливо, глибше закладаєте.
От. Якщо у нас все-таки житлове приміщення, то тут всього-навсього достатньо нуль цілих одна десята метр від, від існуючої підлоги. І далі труба також йде на пониження. Ось це я, друзі, вам забув розповісти. Це така вже кінцева вставочка по каналізації. Все, друзі. Дякую за перегляд. Ставимо вподобання. Слава Україні!